На Дніпропетровщині госпітальєри навчають військових та цивільних надавати домедичну допомогу. Під час вишколу учасники живуть в таборі. Після семиденного стандартизованого курсу бійця-рятувальника складають іспит.
Курс може прийти будь-яка людина, навчитись, отримати знання, навички.
Наразі у нас двадцять шість курсантів. Нам головне, щоб людині виповнилось вісімнадцять років, і вона вже може прийти до нас на курси. Курс складний фізично, і нам важливо, щоб люди витримували і могли пройти всі випробування.
Інструктори розповідають, наймолодшому курсанту вісімнадцять років, найстаршому шістдесят два. Вчаться зупиняти кровотечі, забезпечувати прохідність дихання та обирати відповідні медикаменти й спецзасоби.
Перший день, як тільки ми приїхали на цей курс, нас розподілили по командах і влаштували перевірку, такий собі стрес-тест на витривалість та на силу.
Олександр – режисер, продюсер та документаліст з Київщини. Розповідає, працює на територіях, де ведуться активні бойові дії та в деокупованих населених пунктах. Чоловік каже, для нього навчання у госпітальєрів – безцінний досвід.
На щастя, ще жодного разу мені не доводилось надавати комусь допомогу або собі під час обстрілу, мені завжди щастило. Проте, коли я працюю на фронті, я хочу бути впевнений, більш впевнений в своїх навичках та діях.
Проходить вишкіл і Данило, двадцятирічний студент, вчиться на правника.
Вважаю, що кожен український чоловік рано чи пізно має стати до захисту нашої держави. І я, як студент, розумію, що ця доля приписана, зокрема, і мені.
Коли іспит складений, курсанти отримують рекомендаційні листи від госпітальєрів, що свідчать про успішне проходження курсу, розповідає інструкторка. Якщо людина захоче вступити до лав добробату госпітальєри, необхідно буде пройти співбесіду.
Нам дуже важливо оцінити, наскільки вони запам'ятали, наскільки вони засвоїли матеріал, що ми можемо бути відповідальні за сертифікацію цих людей, що ці люди підуть далі з навичками рятувати життя.
Госпітальєри-добровольці, тому не отримують заробітної плати. Бійці мають постійні ротації та можуть самі обирати, в яких завданнях братимуть участь. Андрій Логвиненко, Суспільне новини, Дніпро.